Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про застосунок Notion, чому про нього е, багато говорять, чому багато хто його згадують, е, що це таке, як з ним працювати, які можливості він має. Е, Notion – це насамперед це застосунок, це сервіс, який був створений для робочих різних просторів. І у цьому застосунку можна працювати з документами, з нотатками, можна створювати проекти, вести якісь завдання, створювати сайти, створювати бази даних. За допомогою Notion може працювати команда або колектив, які можуть організувати спільну роботу. Тобто за допомогою Notion може працювати невелика міні-школа, де буде визначений розклад уроків, де кожен буде мати свій простір, скажімо, свій, свій журнал, в якому свої нотатки, де може працювати. Notion доступ, він доступний у вигляді веб-версії, тобто його можна переглядати і працювати у ньому як на сайті, і його можна завантажити як окремий застосунок. Взагалі робочий простір у Notion можна створити з нуля, можна використовувати шаблони. Які можливості він має, тобто безліч можливостей і чому він такий стає популярний. Тобто це застосунок, простір, де ви можете додати тексти, різні медіафайли, аудіо-відео, чек-листи, таблиці, різні елементи. Кожний елемент при цьому є окремим блоком, їх можна редагувати, переміщати в інше місце сторінки. Можна працювати з текстом, змінювати колір, розмір, шрифти і так далі. Тобто це застосунок, який є багатофункціональний, і на зараз я його тестую і навчаюся працювати з Notion вже як із сайтом. Тож зараз я вам покажу, як виглядає мій Notion, що я тут роблю і які можливості він має. Я сказала, що отут зліва ви бачите наше меню, меню застосунку. Насамперед ви можете користуватися ним, зайшовши через сайт. Там необхідно авторизуватися, ви це робите, якщо через Google аккаунт, то потім, завантаживши застосунок на, скажімо, телефон чи на планшет, на будь-який гаджет, і також авторизувавшись з того самого Google аккаунту, ви будете мати всі матеріали, вони всі синхронізуються. Тобто, якщо ви працюєте сьогодні на ноутбуці, в Notion, вносите якісь корекції, додаєте якусь інформацію, то завтра ви цю всю інформацію, чи там через п'ять хвилин, миттєво, через секунди, ви побачите її і в телефоні, в застосунку, і в планшеті, що для мене, особисто для мене, це є дуже зручно. Тобто, що в нас тут є? В нас тут є налаштування, це особиста сторінка, її можна закрити для того, щоб її ніхто не бачив, для вашого власного користування. Тут ви можете створювати різні сторінки і тоді вже з ними працювати. Ну, так як я людина, яка сидить на кількох стільцях і має досить такі багатогранна, то в мене є кілька таких сторінок, з якими я працюю. Є особиста, де я включила свій календар, на, який підв'язується до мого Google календаря, де вказані, скажімо, події, зустрічі, які будуть в мене відбуватися і відбуваються. Далі я собі завантажила невеличкі цитати, мотивуючі цитати, які мені, мене будуть надихати чи, скажімо, спонукати до якихось роздумів. Я собі завантажила, сюди прив'язала позитивну музику для того, щоб включати як під, під час роботи, якщо мені це потрібно. Ну і далі тут що можна зробити? Можна зробити свій нотатник щоденний, можна зробити місячний нотатник. Можна, я сюди собі от додала, в мене нові хобі з'явилися: дудлінг, зентангл, мандала і зендудлінг. Тобто, що я тут зробила? Я розписала, що це таке, і пододавала, скажімо, картинки чи зображення, як воно називається, для того, щоб далі працювати. Те саме є зентангл і приклади робіт малювання у зентанглі. Якщо це мандала, то ви бачили, що я багато постила мандал, то тут є е, зразки моїх робіт, я сюди підвантажила фотографії своїх мандал. Це така в мене була особиста сторінка, тобто тут можна додавати далі useful links, в мене є е, корисні посилання, які, скажімо, для того, якщо, якщо хочу, щоб вони були завжди в мене під рукою. Якщо брати роботу викладацьку, да, ну дивіться, насамперед, воно виглядає, вже має вигляд сайту, правда? Тобто у вас є можливість Завантажити собі титульну сторінку якусь зробити, додати гіфку чи додати якісь іконки emojis. Називаєте, знову ж таки, якщо це в мене робота моя викладацька, в мене є розклад, де я працюю, з, бачу розклад роботи зі своїми учнями. Ну, зараз липень, уроків практично немає, тому він тут календар порожній. Далі я тут включила свої інтенсивні курси, які я розробляла, і в мене є розробки по інтенсивним курсам, є зміст роботи і те, що я проводила. Якщо це, наприклад, граматичні інтенсиви, то е, включала тут ціни, собі потрібну інформацію. Якщо мені потрібно, скажімо, книжки з методики, то в мене є е, підвантажені з Google диска е, підручники, які я часто використовую. Якщо мова йде про розробки, тобто тут можна зробити розробки, я робила собі невеликі нотатки за запитом своїх учнів по Use of English. Ті онлайн-заняття, які я проводжу з учнями, я собі також виділила окремо, тобто, що тут ви бачите, зробила таблицю, де в мене коротко пишу, якого числа був, відбувався заняття, що ми зробили на уроці, яке домашнє завдання задала, і додатково примітки, що можна ще тут зробити. Далі, що ще є? Корисні працювання, лінки, відпрацювання, також це у розкладі у, за принципом to-do list, де можна, вказувала я, скажімо, що саме мені треба відпрацювати для того, щоб не забути, який урок був пропущений. Для дорослих учнів я навіть з якими відпрацювання робила онлайн, я підвантажувала, робила фотографії сторінок, які мені, з якими мені потрібно працювати. Тобто це такий коротенький мій нотатник був для того, щоб, скажімо, не нести книжку, а треба десь якась сторінка. Я собі зробила фотографію, підвантажила, вдома тоді подивилася. Далі, наприклад, тут в мене є ще сторінка «Методична робота», де я працюю з вчителями нашого міста. Тобто в мене тут є інформація по підручникам, по видавництвам, в мене є інформація по вчителям, в мене є інформація по методичній роботі. І що стосується Інстаграму, тобто всю інформацію, все, що в мене є, я також її окремо відобразила тут. Далі я вам розказувала про це, про те, що я пропонувала сайт, як провести цікаво останні уроки англійської мови. Я також його розробляла тут, він виглядає досить таки естетично, можна підвантажити фотографії, тобто всю інформацію, яка тут є, вона тут детально викладена з рекомендаціями, з фотками, якщо потрібно, то навіть з електронними посиланнями. Нещодавно ми проводили сайт Проводили вебінар по гральному кубику, і тут отой бонусний матеріал, який отримали колеги, він також знаходиться тут. Причому дивіться, які тут додаткові є можливості. Тобто я сюди підвантажила запис вебінару, який проводила, що для колег дуже зручно, їм не треба ходити окремо на YouTube. А далі, дивіться, є коротенька інформація, скажімо, звідки кубик взявся, загальні ідеї використання кубика, далі активності з кубиком. Дивіться, оце окремими документами, і кожен документ відкривається і є детально розписано, як використовувати, скажімо, виконувати ту чи іншу активність. Далі, якщо це воркшіти, з готові воркшіти, то вони завантажуються пі ді еф-документ для того, щоб вчитель зміг з ним попрацювати і завантажити собі ці документи. Зараз не буду їх відкривати і демонструвати. І корисні посилання також тут є, тобто тут є лінки, натиснувши на які ви відкриєте оті додаткові корисні кубики, які можна згенерувати. Те саме відбувається в мене зараз і з курсом по використанню штучного інтелекту на уроці. Я вам вже демонструвала також у своїх сторіс, тобто я вже написала, в мене є вступ, і в мене є нотатки по джі пі ті, є генерування зображень ідей, є флеш-картки. Тобто і далі тут кожний, тобто якщо це джі пі ті для генерування ідей, то це також от іде інформація, де розписано буде повністю детальний такий, детальне знайомство з промптами, як розмовляємо голосом, цікаві розважальні джі пі ті, платна версія і промпти для генерування ідей. Тобто отут ви також цікаві роз-, промпти для генерування від ідей, шаблони. Тобто все це тут воно знаходиться, його можна тут знайти і з ним працювати. Зараз я почала працювати над новою розробкою без підготовки і додаткових зусиль, або коли немає світла. Тобто також тут є задумка, тобто тут створюються додаткові такі вкладки, і, скажімо, якщо вкладка по vocabulary, то тут будуть перелік вправ, які можна виконувати, скажімо, для роботи з vocabulary. То як же створити таку сторінку, скажімо, далі тут можна створити собі, ем, наприклад, е, план уроку. Е, давайте подивимося, які е, темплейти в нас тут є і що ми можемо створити. Тобто для цього, для того, щоб нам створити, ми натискаємо на плюсик, або ж ідемо і створюємо з нуля, скажімо, якщо ми хочемо створити. Або, наприклад, ми можемо порухатися до template, подивитися, які темплейти тут є. Тобто, дивіться, є різного роду to-do list, Е, можна змінити зовнішній е, вигляд темплейтів, to-do list. Можна подивитися Project Task, скажімо, це якщо план уроку, можна його, бачите, відобразити в різних tasks. Можна подивитися, вони можуть виглядати, мати такий вигляд. Можна розписати собі зустрічі, як вони можуть виглядати. Можна створити різного роду документи, summaries, е, можна створити, скажімо, календар. Ви створюєте календар, який буде також, тобто тут будуть е, синхронізувати е, ваші нотатки. Можна зробити базовий календар. Тобто отут є безліч різних темплейтів, які ви можете собі завантажити і подивитися. Тепер для чого темплейти, якщо для школи? Подивіться, в нас тут є template Student Planner, planner для е, учня. Е, так, в нас є е, Class Notes, в нас є Class Notes, тобто нотатки, можна робити класи, створювати нотатки. В нас є розклад уроків, е, можна зробити його по тижням, поурочно, по датам, можна зробити його загальним календарем і так далі. Тобто можна зробити class notes, study guide, тобто якісь нотатки для учня, для того, щоб учень міг працювати, тобто тут вже розписувати конкретно конспекти уроків. Ну, давайте я вам е, спробуємо створити, скажімо, план уроку з нуля. Для цього напишемо, е, наприклад, lesson plan. Це буде lesson plan all about me. All about me. Далі, сюди ми можемо додати add cover, ми можемо додати сторіночку собі, можна вибрати обкладинку з тих зображень, які тут є, а можна завантажити з ноутбука або ж пошукати на сайті. Давайте напишемо тут a person. Так, що ми можемо тут взяти? Щось таке цікавеньке. От хай буде людина на велосипеді, чи от людина на велосипеді. Так, є. А тепер дивіться, її можна reposition. Натиснувши на reposition, можна порухати. Наприклад, щоб у нас не було обличчя, ми можемо взяти суто велосипед, наприклад, ми можемо додати іконку. Іконку, можна додати якусь emojis, обрати. Якусь emojis. Ну, яку emojis оберемо? Якусь, якщо це все про мене. Ну, якусь таку, наприклад, хай буде emojis.
Так, emojis щось не додалася мені emojis. Ми зараз повернемо назад. Для того є в нас undo, три крапочки зверху. Ми повертаємо все назад. Те, що є, повернулася у нас картинка. Change cover. Знову візьмемо person. Personal. О, тут мені набагато більше подобається. Візьмемо, наприклад, якісь книжечки. Хай будуть книжечки Reposition. Все, мені все подобається. Хай буде так. Add icon, іконка додаємо. Хай будуть книжки теж. Ну і все, а далі ми можемо працювати. Тобто, дивіться, далі ми натискаємо знизу на, е, в нас з'являється курсор, з'являється плюсик, ми натискаємо на плюсик, і далі ми можемо додавати. Якщо ми будемо додавати, наприклад, ми можемо зробити heading, заголовок, наприклад, My Plans. Ага, ми пишемо конспект уроку, значить, у нас тут буде що? Agenda спочатку. Далі розписуємо agenda. Для цього ми можемо використати, в нас є такі bullet points або, або number list можна використати, де ми напишемо, наприклад, один у нас буде, два, три. Agenda є. Далі в нас знову потрібно, ми робимо заголовок, далі в нас буде warm-up. Скажімо, чи там, якщо ми робимо warm-up заголовком, то нам треба не текст, а heading зробити, warm-up, щоб це було видно. Тепер дивіться, оці всі тексти, і виділивши його, в нас з'являється меню. Ми можемо зробити, замінити насамперед, як цей текст буде виглядати, да? Тобто ви можемо поміняти. Далі ми можемо зробити його жирним, можемо забрати жирність, можемо зробити курсивом, нахилити, можемо змінити колір, скажімо, на зелений, і можна зробити бекграунд, тобто зробити, наприклад, щоб він виділявся на якомусь фоні. Далі, коли ви робите warm-up и, наприклад, ви хочете тут щось додати, чи от, скажімо, to-do list ви маєте зробити, ви щось там собі прописуєте, прописуєте, у вас з'являються оці квадратики, боксики, і потім, коли вже ви виконали, ви натискаєте, що, наприклад, дія якась виконалась, то він автоматично буде закреслюватися. Які ще є тут є можливості? Наприклад, сюди можна створити таблицю, якщо вам потрібно. Можна додати, скажімо, нотатки, якийсь запит чи якесь правило ви можете собі виділити, буде виділено рисочкою, і його ще, крім того, можна Виділити, якщо ви виділите, то можна зробити йому, скажімо, background, наприклад, хай буде orange background, ви бачите, воно буде виділятися на тлі якась певна конкретна інформація. Далі ми можемо зробити, підкреслити якусь верхню нижню рисочку, можемо додати лінки, можемо додати медіа, відео, наприклад, аудіо, якщо вам треба завантажити готові файли. Далі, якщо вам потрібні якісь бази даних, тобто ви також можете подивитися, щось його тут завантажити. Як ще можна працювати? Скажімо, наприклад, якщо ви працюєте з якоюсь, з якимось застосунком, ну, скажімо, зараз я подивлюся, що я можу сюди завантажити. Наприклад, я хочу підвантажити сюди для учнів доступ до моєї дошки, дошки на дошка Padlet інтерактивної. То, що я роблю? Я просто копіюю посилання і тоді далі, скажімо, його вношу. І в нас є, може виглядати це у вигляді е, суто посилання, можна зробити букмарк, а можна зробити, воно буде мати зовнішній вигляд, завантажить як сторінка Padlet моєї, саме моєї дошки, тобто це буде воно візуалізовано. Що ми робимо? Ми тоді можемо його зменшити, скажімо, і натиснувши на неї, учень, скажімо, чи ви на уроці, чи тобто сюди можна підвантажити будь-які ігри, і ви тоді побачите, можете одразу тут працювати. Тобто, чим це зручно? Тим, що всі посилання можна візуалізувати, воно буде не тільки посиланням, а воно одразу ж буде відкриватися. Чи, скажімо, якщо ви хочете завантажити якесь, зберегти посилання на відео, яке ви хочете, скажімо, демонструвати на уроці, що ми робимо? Ми також йдемо тоді в YouTube канал, в YouTube, вибираємо, наприклад, вибираємо якусь, скажімо, відео, яке ви хочете продемонструвати. І також його кидаємо сюди посилання, відступаємо, скажімо, знову робимо Embed відео, і в нас завантажується пісенька, яку ми тут же можемо слухати, тобто ми можемо не демонструвати додатково вікно, а працювати прямо тут. Ну і що ще цікавого тут, що можна створювати сторінка в сторінці, тобто те, що я е, зараз активно використовую, можна створити нову сторінку. Ви її, наприклад, називаєте, це будуть, наприклад, тут будуть flashcards.
І тоді, коли от у вас є урок, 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 у вас буде вестися іти урок, далі у вас є flashcards. І сюди ви просто підвантажите картинки, зображення, які ви будете, з якими ви будете працювати. Тобто, отаким чином сторінка відкривається. Або ж можна використовувати, є отакі оці трикутнички. Тобто тут можна написати якісь завдання, а тоді, якщо натискаєте на трикутничок, тобто питання і, наприклад, варіанти відповідей, або оцей варіант можна використати, ви пишете тут речення з трьома крапочками, які учень повинен написати, а потім, для, наприклад, для того, щоб повторити, ви натискаєте, і у вас є правильна відповідь, учень можна, можна одразу перевірити. Отже, застосунок Notion, давайте підсумуємо, завантажується на будь-який гаджет – телефон, планшет, ноутбук. Можна працювати у браузері, можна завантажити як окремий застосунок. Всі застосунки, які ви завантажуєте, і при умові, що ви синхронізуєте, не синхронізуєте, що ви заходите і активуєте налаштування в певному аккаунті, в одному аккаунті, воно миттєво синхронізується з усіма гаджетами, тобто воно синхронізується і ви зможете дос-, ем, отримати доступ до інформації, яку щойно ввели, з будь-якого ресурсу. Рекомендую використовувати насамперед у робочих цілях для того, щоб планувати уроки, для того, щоб планувати свої дні, для того, щоб робити якісь певні нотатки, які е, вам можуть бути потрібні в будь-якому місці, де б ви не знаходилися, тому що ви реально маєте доступ до них з будь-якого місця, з будь-якої точки, за наявності, знову ж таки, інтернету. Бо якщо немає інтернету або інтернет слабенький, то він трошки довго підвантажується. Далі, тут ви можете собі робити розклад уроків, планування, індивідуальні списки покупок, фільмів, які подивитися, книжок, які почитати, завантажити улюблену музику, яка буде вас надихати далі, скажімо, в вашій роботі, то відкривається безліч можливостей щодо використання саме цього застосунку, плюс свої якісь розробки, наробки, ідеї ви також можете тут розробляти. І е, мені подобається те, що все воно захищено, і доступ до ваших власних розробок, якими ви ділитеся з кимось, вони досить таки захищені, і тільки через пошту ви можете поділитися застосунком. Причому, якщо далі ваш колега чи хтось буде пробувати переслати цей застосунок, то він не буде активний і не буде доступний, тому що головний доступ робите ви з, зі свого аккаунту. Це була така загальна інформація, знайомство з застосунком Notion, про те, як з ним працювати. Ви знайдете багато відео в інтернеті, або ж е, пишіть тоді мені в директ, і я буду допоможу е, розібратися з цим застосунком і до, буду ділитися тим, що вмію сама, і е, допоможу відповідно цим вам.